Ставка без відставки. Цього тижня головною темою було ймовірне звільнення головкома Зе Ес У Валерія Залужного. Весь інтернет, соцмережі, шпальта міжнародної преси рясніли повідомленнями про те, що це має статися ось-ось. Але ні. Головні новини зібрали у цьому випуску. Вітаю на каналі Сейчас. Давайте все розкладемо по поличках разом. І почнімо з того, що напередодні у Сі Ен Ен попереджали, відставка головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нібито очікується на кінець цього тижня. У п'ятницю, другого лютого, дуже загадковий допис оприлюднив у себе народний депутат Олексій Гончаренко. Міститься у ньому лише одне слово – «сьогодні» і крапка у кінці. За ним понеслася низка анонімних телеграм-каналів, почали готувати свою публіку до того, що відставка таки станеться. Так само сьогодні з'явилася реакція і самого залізного генерала на свою ж нібито відставку. Принаймні, видання The Washington Post пише, що на ідею Зеленського звільнити його головком відреагував досить спокійно. Він не злився, а натомість виклав деякі напутні думки про проблеми, які дістануться його наступнику. У матеріалі йдеться, що Валерій Федорович вважає, цитую, «Українській армії буде потрібен значний приплив додаткових солдатів, щоб заповнити втрати і відповідати плану Ер Еф мобілізувати ще чотириста тисяч військовослужбовців. Мовляв, Україна має підготуватися до втрат, які, як очікується, будуть зіставні з минулорічними». Кінець цитати. Зе Ес У все одно знадобиться ще більше зброї, боєприпасів, транспортних засобів та іншої техніки, додав головком. Такі інсайди журналісти отримали від високопоставленого українського військового чиновника, обізнаного у тому, що відбувалося на зустрічі ще у понеділок, двадцять дев'ятого числа, де, власне, Зеленський повідомив Залужному про звільнення. Принаймні так стверджують медіа. Ось що думає той самий високопосадовець. У цій ситуації виграє лише Росія. Це було дуже погано повідомлено. Треба було підготувати людей, тому що Залужний користається великою повагою не тільки серед солдатів, а й серед цивільних. Нагадаю, напередодні світ також побачив статтю самого пана Залужного, де військовий дає оцінку чинній ситуації на фронті і змальовує бачення стратегії війни у дві тисячі двадцять четвертому році. А це означає зосередити зусилля на трьох напрямках. Створити системи забезпечення Зе Ес У високотехнічними засобами, розробити нову філософію навчання та ведення війни, яка буде враховувати обмежені ресурси і способи їхнього використання, і як наслідок якомога швидше опанувати нові спроможності до ведення бойових дій. Отже, що ми маємо в сухому залишку? Залужний поінформований про звільнення. Виклав бачення подальшого алгоритму дій для боротьби з російськими окупантами та готовий все це передати наступнику. Але хто чекав рішення Банкової з хвилюванням, а хто з острахом, на ставці Верховного головнокомандувача питання рокіровки на найвищому військовому рівні не підіймалося.
Спершу про це заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Мовляв, документа про відставку Залужного на порядку денному сьогодні немає. Якщо з'явиться документ, тоді можна питати думку і про щось говорити. Доти, доки його немає, я б нікому не радив піднімати ці хвилі, починати розповідати, що щось відбувається. Він зазначив, що такі речі дуже дестабілізують ситуацію безпосередньо в армії, і це не на користь. Згодом крапку, ну або ж принаймні крапку з комою на цей робочий тиждень поставив і голова держави. Володимир Зеленський виділив на засіданні п'ять питань. Одразу спойлер, так, Залужний там не згадувався у контексті звільнення. Головком мав хіба що доповідь щодо ситуації на фронті по всіх ключових напрямках. Озвучу решту тем. Зокрема, українське виробництво дронів, снаряди і виробництво та імпорт, фортифікації та енергетика. Отже, це те, що маємо станом на вечір п'ятниці. А як думаєте ви, чи не буде нових сюрпризів з початку нового робочого тижня? А можливо, ще й раніше? Напишіть, будь ласка, свої думки та прогнози в коментарях. Ставте свої вподобайки, підпишіться на канал Сейчас. Аби не пропускати жодних деталей, пропоную подивитися попередній випуск, присвячений цій же темі. Для цього не ставте це відео на паузу, просто дочекайтеся кілька миттєвостей і побачимось. Тема з відставкою головкома зе ес у не закрита. На Банковій відреагували на інформацію про звільнення Валерія Залужного. Тим часом західна преса продовжує нишпорити по закапелках та вишуковувати нові інсайди. Невже президент Зеленський дійсно намагався відсторонити Залужного через його, так би мовити, нелояльність? І вже відома дата. Про це говоримо у випуску. Всі деталі, заяви та свіжі факти на каналі Сейчас. Підпишіться і починаємо. Історія з чутками про буцімто відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного живе та не вщухає вже четверту добу. Нагадаю, про звільнення генерала заговорили увечері двадцять дев'ятого січня. Така інформація просочилася у ЗМІ від окремих політиків та через анонімні телеграм-канали. Попри те, що Банкова в особі прес-секретаря глави держави Сергія Никифорова всі плітки спростувала, мовляв, немає предмету розмови, суспільство досі схвильоване. Остудити градус накалу знову спробували в Офісі президента. Так, радник керівника О Пе Михайло Подоляк говорить. Заяви про відставку Залужного свідчать про бажання деяких людей отримати хайп. Далі цитую. Для мене це взагалі загадково виглядає, адже все-таки це вертикаль президента, це менеджер президента, я маю на увазі головком. Я в цілому говорю, це безпосередньо його вертикаль і безпосередньо він опікується війною в рамках Верховного головнокомандувача. І, безумовно, він може ставитися до тих чи інших підлеглих, виставляючи їм певні завдання, отримуючи певні результати, давати оцінку цим результатам і так далі. Я, чесно кажучи, завжди не зовсім зрозумів, як і в чому проблема.
За словами Подоляка, в понеділок стало зрозуміло, що все ж йдеться про політичну конкуренцію, а не війну. Знову ж таки, прямою мовою я продовжу. Тому що під час війни політична конкуренція, тим більше на рівні армія, генералітет і політики, це якось виглядає так собі. Але є офіційне спростування цієї інформації. Кінець цитати. На цьому наголошує пан Подоляк. То все ж таки, чи є конкуренція між двома найвпливовішими персонами нашої держави? Як пише видання «Більд», має місце скоріше розбіжність у поглядах. Автори матеріалу посилаються на висновки експертів. Так ось, як зазначає військовий аналітик Центру Європейської ради з міжнародних відносин Густав Грессель, новим головнокомандувачем Зеленський хотів зробити якраз Олександра Сирського, оскільки він більш лояльний до президента. Це було дослівно. На його думку, Зеленський наполягав на утриманні Бахмуту влітку дві тисячі двадцять третього року. А Залужний був проти, оскільки з військової точки зору в цьому не було сенсу. Крім того, Більд пише, що Залужний ще кілька тижнів тому хотів вивести війська з Авдіївки. Проте Зеленський відмовив йому в цьому і тридцятого грудня особисто приїхав у місто на лінію фронту, аби підтримати бійців зе ес у. Тим часом різні медіа зі своїх джерел планомірно підтверджують одну і ту саму тезу. В разі звільнення головнокомандувача Валерія Залужного замість нього на посаду розглядаються два кандидати. Це начальник ГУР МО Кирило Буданов та, власне, вже згаданий командувач Східного угруповання військ зе ес у Олександр Сирський. Однак обидва, знову ж таки, за даними конфіденційних інформаторів, кажуть, що вони не претендували на нову посаду. Але джерело ер бе ка Україна, близьке до розвідки, припустило, що якби Буданову надійшла така пропозиція, то він, як військова людина, не має права від неї відмовитись. Нагадаю, сі ен ен з посиланням на джерела повідомляв, що головнокомандувача зе ес у Залужного викликали ще двадцять дев'ятого січня в Офіс президента і повідомили тоді про звільнення. Йшлося, що поки офіційного оголошення немає, проте указ президента з цього приводу очікується до кінця тижня. Тим часом проти оформлення запрошення на вихід для головкома вже почали виступати народні обранці. З такою заявою вийшла лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Почуймо.
Найбільше нашу перемогу віддалятиме відсутність єдності поміж нами. Сильний і підступний ворог чатує на кожну нашу помилку. В такий момент відставка головкому точно не на часі.
А росіяни, користуючись ситуацією, запустили свої темники про західних ляльководів. Мовляв, до Києва приїхала Нуланд, себто заступниця державного секретаря С Ш А з політичних питань, аби оцінити ситуацію з конфліктом Зеленського та Залужного, провести з ним переговори та дати рекомендації.
Жарт пропагандистів вийшов невдалим, але загалом ситуація не смішна. А чи бачите ви загрозу на посаді для Валерія Федоровича? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Ставте свої вподобайки, не забувайте підписуватися на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили. І підкажу вам, що існує також функція дзвіночка. Завдяки їй ви будете з нами двадцять чотири на сім і не пропустите оновлень на каналі.